Раніше я любила балкон, бо через нього можна було втекти на побачення або ж залюблено відправляти поцілунки любчику під ним. Нині я люблю балкон, бо на ньому можливий мій сад. Друзі, привіт! Ви слухаєте подкаст «Бегонії в агонії». З вами, як завжди, Віра Курико, рослинолюбка і безнадійна аматорка з вирощування домашніх рослин. Це другий епізод другого сезону, і сьогодні ми говоримо про балкони. У балконів є небачений потенціал. Стільки всього у світі сталося саме на балконі. Джульєтта. Джульєтта таємно зустрічалася на своєму балконі з Ромео, і люди у Вероні навіть змусили владу добудувати цей балкон до туристичного будинку умовних Капулетті. Коли у 50-х роках уряд заборонив масові зібрання на вулицях Алжиру, люди виходили протестувати на балкон. Промови Евіти Перон в Аргентині, коли її чоловік-диктатор переміг на виборах, не виглядали би так ефектно, якби вони були не на балконі. І загалом промови багатьох майбутніх диктаторів часто відбувалися саме на балконах. Дисидент і майбутній президент Чехії Вацлав Гавел подякував своєму народові за мирні акції у 1989 році з балкону. Під час карантину співаки й музиканти в Італії влаштовували для свого району концерти з балконів, і саме звідти люди плескали медикам, аби підтримати їх. Водночас балкон – це ще й місце, звідки ми можемо виказати свої погляди всій вулиці. Наприклад, вивісити прапор футбольної команди, яку ми підтримуємо, а чи й повісити наш національний прапор на знак солідарності одне з одним і на знак солідарності з усією країною. Я пам'ятаю, як 23 лютого 22 року я бачила з вікна, як інші люди вішають на балконах українські прапори за день до початку повномасштабної війни. А Папа Римський? Папа Римський роздає з балкону благословення. А де ще можна заспівати серенаду, якщо не під балконом? Зрештою, на ображених падають саме балкони. Але моє улюблене призначення балкону – це сад на ньому. І в цьому епізоді ми поговоримо про потенціал нашого балкону цієї весни і поглянемо одним оком, що там у сусідів.
Тож так, сьогодні мені хочеться почати тривалу розмову про сад чи про поле, які ми можемо розбити на своїх балконах. Ця ідея з'явилася в мене тоді, коли я приходила в гості до Гете-інституту, в їхню бібліотеку. І, власне, там я побачила велетенську полицю з книгами про німецькі балкони і їхнє озеленення. І також у Гете-інституті, окрім всього, окрім книжкової бібліотеки, є ще і бібліотека насіння. Тобто ви можете взяти в них насіння, посадити щось у себе, а потім, коли воно виросте, ви можете спробувати зібрати нове насіння і принести його назад у бібліотеку, так якби ви повернули книгу. І так мене, людину, яка не знає німецької мови, але дуже любить рослини, причарував цей інститут. Спершу мені здалося, що мене не дуже цікавить це насіння, тому що, власне, я маю вдома безліч насіння, але я дізналася один важливий момент, який додає цьому насінню доданої вартості. Власне, це те, звідки це насіння привезли. Отже, у бібліотеці насіння є насіння з Інституту баштанництва у Харкові, є кукурудза, просо, пшениця, і всі вони з Херсону. А ще є насіння пряно-ароматичних трав із Київського ботанічного саду. Ідея в тому, що в бібліотеці є насіння саме того, що росте у наших широтах. Але водночас це також насіння із певних місць, а отже, за насіння чіпляється ще й певна історія. І саме це мене причарувало. І водночас десь в той же час на весіллі у моєї подруги я познайомилася з дівчиною, яка професійно займається озелененням балконів, і ми так розговорилися, що моєму чоловікові навіть не вдалося витягти мене на танці, і йому довелося танцювати з моєю колегою, бо мені стільки всього потрібно було важливого обговорити з дівчиною, яка озеленює балкони, і терміново. Власне, цей епізод, він виходить і за підтримки, і, власне, у співпраці з Гете-інститутом та їхнім проектом «Насіннева бібліотека», а ще завдяки тим книгам із бібліотеки, які я взяла собі почитати. Я взагалі вражена великою кількістю книг про садівництво німецькою, англійською, і мені дуже прикро, що в Україні ми маємо їх поки геть небагато, або ж вони перекладні. Ну, хіба оці от енциклопедії російською, які в суті своїй неприємні і з краденими картинками, є, звісно, кілька українською, але кілька – це означає мало. Хоча важлива новина, що нещодавно вийшла книга Василя, блогера, з яким ми спілкувалися в першому сезоні. Вона називається «Нотатки квітникаря», в якій він описав догляд ледь не за всіма рослинами, які тільки можна купити в Україні. І як авторка я вважаю, що на зараз це найліпше, що сталося з українським домашнім рослинництвом. Це справді подія для тих, хто вирощує рослини на вікні.
Тут ви маєте в мене спитати, як же читати ці книжки, наприклад, німецькою. Я теж не знала, але мене навчив малий моєї подруги, тому що є таке диво Google-перекладач, який можна наводити через камеру на сторінку, і коли тобі щось дуже треба, то це таки не важко. От мені, наприклад, сподобалася дуже книжка, яка називається «Любовні історії на балконі», і так я читала її через телефон, через камеру телефону. Люди в Німеччині, видається, божеволіють від садівництва. Про це багато написано, особливо про берлінські балкони. Мені траплялися десятки історій, різних книжок. Але я би хотіла спершу оповісти про свій досвід. Колись мене причарувало маленьке містечко Гарміш-Партенкірхен у Баварії під самісінькими Альпами, де я вперше і звернула увагу на німецькі сади. Але більше мене, як людину, яка не має власного шматка землі, мене причарували їхні балкони. Деякі з них неможливо було би взагалі побачити, роздивитися, тому що вони повністю тонули в зелені. І це масово. І саме масовість пізніше вкрала моє серце в окремих районах Нюрнбергу. В іншому, на німецьких балконах ростуть ці самі рослини, що і в нас. Німці, як і українці, обожнюють пеларгонії, і немало через їхню простоту і витривалість. Люблять петунії, люблять ампельні бегонії, це ті, які звисають, люблять соняшники, плющі, виноград і яскраві різнобарвні колеуси. Просто питання в тому, скільки всього на балконі, і як це все акуратно оформлено, і що йдеться не про 3 балкони на будинок, а про десятки. І в тих своїх перших поїздках в Німеччину, і в Гарміш-Партенкірхені, і в Нюрнберзі, коли я вже захопилася садівництвом і нарешті помітила їхню зелень, ці зелені містечка почали просто впиватися в мене. Це настільки фантастично, коли місто тоне в зелені. Вуличні плющі, дерева, яких я не знаю назву, кожен двір оброслий зеленню, і я бачу, що йдеться про десятки років їхніх зростань. Якщо ще можна купити велетенський фікус, то розмах дикого винограду свідчить про стабільність і свідчить про роки, коли він успішно зростає і захоплює стінки. І тут чи йдеться про одинокий будинок, чи про триповерховий будинок, чи про 16-поверхівку, чи про житловий комплекс, у Німеччині явно шанують зелень спільно з зусиллями жителів і, ймовірно, комунальників теж. Повернусь до Баварії, до своїх перших поїздок. Там було очевидно, що в Баварії дбають пеларгонію, тому що я досі тоді ніде не бачила такої кількості. Майже кожне вікно зовні заставлене великими вазонами усіх можливих форм і кольорів.
Утім, це може бути моє особисте враження, тому що багато років я якби вперто недооцінювала красу цієї рослини, вона мені здавалася застарілою, ми вже про це говорили, що немає насправді застарілих рослин, є тільки наше уявлення про них. І ще в Німеччині, я пам'ятаю, помітила район, де балкони були просто заставлені колоказіями, і це викликало в мене захват, тому що не настільки вона популярна у нас, і інколи навіть важко бульбину колоказії десь купити, замовити наперед, а тут все в колоказії. І ще ось цей момент, що двори, маленькі приватні чи двори будинків, однаково доглянуті. І це десь всередині мене все ж таки різнуло, бо це дуже контрастує з інколи нашими дворами. Тому що наші двори в Україні, вони теж зелені. Вони теж у плющах і невідомих мені кущах, деревах, але щось інколи їх псує. І, можливо, це, звісно, лебеді із шин і якісь жахливі кашпо, а інколи навіть, прости господи, садові гноми. Бо от у Чернігові був такий магазин із гномами. І люди їх купували. І в приватному секторі, неподалік цього магазину, ці гноми переслідують тебе просто по всій ділянці. І от магазин з цими гномами згорів, а гномів у Чернігові менше не стало. Отже, людям подобаються ці гноми, отже, вони їх десь замовляють. Але часто вони справді не прикрашають, а псують і двір, і вулицю. І мені також тоді сподобалося, що в Німеччині люди садили все у звичайні плетені корзини, в пошарпані дерев'яні ящики або часто теракотові вазони, замість цих вазонів, які дуже люблять із там псевдоготичним орнаментом, ангелами і всілякою іншою дурницею. Так само мене колись вразили і окремі містечка Польщі, особливо Перемишль, можливо, за рахунок того, що він такий маленький. Якось ми сиділи в кафешці в центрі Перемишля з моєю колегою Світланою. І, до речі, це кафе, воно просто тонуло в зелені, велетенські монстери, велетенські хедери, велетенські просто лапаті листя агланоем, але водночас там все одно затесалися пластикові рослини, ну куди без них. І от ми сиділи із Світланою і говорили про те, що навряд чи українці мають гірше відчуття краси, ніж поляки чи німці, але чомусь ці гноми або лебеді із шин Або оці такі часто дуже псевдопишні вазони, які явно коштують дорожче за дерев'яний ящик, саме вони чомусь заповнюють наші двори. Я насправді не хочу говорити зверхньо, і в Україні дуже багато прекрасних доглянутих садків, дуже багато прекрасних зелених балконів, просто їх значно менше. І час від часу все ж таки якісь пластикові фігурки в них проникають. І я, до слова, тут хочу розказати одну ганебну історію про свою поведінку. У Перемишлі мені довелося купити собі одне красиве кашпо для того, щоб якось згладити ситуацію, яку я утнула. Я хотіла пофотографувати балкон із пеларгоніями. Я думала, що це балкон рослинного магазину, тому що на першому поверсі висіла така вивіска. І я не одразу зрозуміла, що це приватний дім, і де на першому поверсі магазин, а на другому, власне, помешкання жінки, яка рослини ці на першому поверсі і продає. І отже, ця жінка, як виявилось пізніше Аліна, вона вийшла і попросила не знімати її дім, хіба квіти в магазині, якщо я хочу показати їх подрузі, або якісь картини на стінах, які також можна купити. Але потім ми порозмовляли і десь слово за слово порозумілися. Власне, як слово за слово, мій словниковий запас польської невеликий на тему рослин, але ми прекрасно порозумілися, коли почали показувати одна одній фотографії наших рослин, і ми одразу знайшли контакт. І це було так, угу, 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 так, угу, угу, угу. Ну, тобто це була така розмова зі звуків складена, але у будь-якому разі кожна з нас дуже тішилася тому, який у кожної з нас зелений балкон або яка зелена кімната. Пам'ятаю, вона тоді мені ще сказала, що, можливо, мені не слід повертатись до України, адже там війна, можливо, мені слід залишитися в Польщі, і що вона навіть би знайшла для мене місце в її магазині з рослинами. Ми посміялися, і моєї польської в цьому випадку вистачило для того, аби пояснити їй, що я тут лише на тиждень, і що я зовсім ніяк не можу покинути Україну. Але загалом вона мені ще розповіла дуже показову історію про те, що вона своїм магазином частково створює балкони на її районі. Тобто вигляди цих балконів у її районі. Бо вона продає те, що дуже любить. А відповідно, люди, які живуть навколо її магазини, купують те, що вона дуже любить. І коли її якось захопили квітучі ампельні бегонії з білим цвітом, то увесь район просто перетворився в балкони з ампельними квітучими білими бегоніями.
В українських балконів проста проблема. Часто вони неприємні і захаращені, і часто незаконні. Інколи, звісно, це має свою красу і свою привабливість, і я розумію, що це частина українського міського простору і навіть до певної міри фішка. Я згадаю тут фотокнигу «Balcony Chic», мабуть, так. Це таке собі дослідження феномену наших українських балконів від архітектора і художника Олександра Бурлака. І він, фіксуючи всілякі українські балконні витвори, радить не ставитися до них ні погано, ні добре, але радше розуміти це як архітектурний феномен і до певної міри візитівку епохи, це дослівно. Вони дикі і рідні, так він каже про них, і таки в цьому щось є, бо я інколи сама йду містом і очима шукаю цих монстриків, і часто мої іноземні друзі в захваті від цих монстриків. І тут же до теми балконів є ще цікавий фільм «Вхід через балкон», який можна подивитися на Такфлікс. Це коштує 55 гривень, я перевірила нещодавно. Це фільм про реальні балкони та їхніх власників в Україні і про те, як те, що ми не маємо якихось чітких правил, а це так нам притаманно, боже мій, не любити правила, як це зробило нашу балконну культуру такою, якою вона є зараз. Певною мірою у фільмі є дуже багато пояснення наших ставлень до балконів, а ще дуже багато любові до балконів. І я раджу його ще й тому, аби ви, мої слухачі, не подумали раптом, що я агресивно наполягаю на тому, що на балконах мають бути лише сади. Ні, звісно, звісно, це не так, але я таки наполягаю. Наші балкони часто це такі собі комори, де ми зберігаємо сезонні речі чи щось, що нам не дуже потрібно. Тобто, користуючись з балкону, ми ніби збільшуємо трошки кількість місця в квартирі, і це, мабуть, не так вже й зле. Я також мала балкон із речами, і мені це дуже не подобалося. Живучи у місті, мені завжди хочеться мати такий маленький зелений куточок, красивий, звідки я могла би цілком собі злитися з вулицею, і з деревами, і з птахами, і усім шумовинням міського світу, водночас ніби і вийти за межі бетону, але водночас і не втратити приватності, але водночас і отримати щось особливе з цього. І балкон, як місце, здається мені для цього ідеальним.
Урбаністи, звісно, пояснюють, що маленькі площі квартир у совєтський час і спровокували те, що балкони стали коморами. І за цією звичкою люди і зараз продовжують собі квартири, добудовуючи цих важких монстрів. Я гадки не маю, як з цим боротися і чи треба, але можна спробувати зробити так, аби твоєму затишному балкону, який не псує вулицю, а який вливається у вулицю, позаздрили і теж собі такий захотіли. Я взялася за свій балкон, де зберігала купу речей десь 5 років тому. Багато речей з балкону пішли в шафи, також я багато чого позбулася. Тут, до слова, відкриті полиці в квартирі дозволили мені розставляти рослини там, де я хочу, але водночас і трошки дбати про місце і думати тричі про те, чи треба мені ця нова річ вдома, чи не треба, ну і загалом слідкувати за порядком. На балкон замість купи речей я затягла ліжечко невеличке і старий верх серванту моєї бабусі. Цей сервант я прибрала з нього скло, я його трошки обтесала, пофарбувала в зелене, і в мене з'явилися там три відкриті полиці, де в різних плетених ящиках я зберігаю речі, а навесні там стоять мої квіти. І навіть ці ж самі мотузки для прання, які я повісила на балконі, допомагають мені розвісити всі мої рослини, котрі ліани і котрим треба плестися або висіти вниз. О, тут, до речі, цікаво, що останнє, що я хочу зробити на своєму балконі зрештою, це розісклити його. Але я боюся, що якщо я його розісклю, то верхній балкон просто впаде на мене. Я дуже люблю свій балкон у весняний період і десь до червня. Найбільше, мабуть, люблю за ці всі вигуки, які чує моя внутрішня господиня, коли приходять мої подруги, коли вони його бачать, тому що усі мої знайомі люблять проводити час саме на моєму балконі, на косівському килимі, який привезли мені колеги, і серед моїх велетенських монстер. Так багато важливих рішень я прийняла на цьому балконі, так багато важливих слів сказала з моєю близькою подругою, яка загинула від російської ракети. Востаннє в мене вдома ми сиділи саме на балконі, і я досі пам'ятаю, як вона обгорталася моїм епіпремнумом, точніше обгортала собі його на голові як корону. Коли мені довелося переїздити нині в Київ, то як обиралася квартира, я побачила фото балкона, і це було все. Ліжко, зроблене на скринях, у яких, власне, можна зберігати речі, і дуже, дуже багато місця для рослин і грядок. І так, тому на балконі я плачу, я читаю, я дивлюся кіно, я мрію, я марю і навіть час від часу зізнаюся в любові.
Сьогодні ми тільки починаємо говорити про те, що і як ми можемо зробити на балконі, тож поки не заглиблюємося. Але я би хотіла кілька речей сьогодні точно проговорити. Найперше, щоб розуміти, що ми плануємо зробити за садок на нашому балконі, маємо означити сторону, на якій у нас знаходиться балкон. Тому що південний балкон, як у мене, він дуже приємний навесні, але влітку там все горить і реально на південному балконі може вижити хіба якась м'ята, розмарин, базилік. Я свій південний балкон пробувала по-всілякому затіняти, але в мене не дуже виходило. Я купувала ролети з Ікеї, я завішувала білою тканиною, я ще намагалася притіняти це в плетучими рослинами, але загалом на моєму балконі чернігівському влітку можна смажити яйця. Був час, що я працювала вдома, і десь тоді зранку і до години 11 я виносила свої рослини з кімнати на свій південний балкон, але насправді це займало і багато часу, і багато сил. Інша проблема – це коли у вас північне вікно, тобто там, де взагалі немає світла і там, де вода постійно застоюється в горщиках, там, звісно, теж є рослини, які себе добре чухатимуть, наприклад, папороті. Але все ж таки найкраще, коли ви маєте західні або східні вікна. Але якщо у вас південне або північне, в наступних епізодах ми все одно щось придумаємо. Трошки про первинні поради, про те, як підготувати балкон, та, направду, нам треба придумати спершу, якщо він у вас там завалений речами, то придумати, куди ці речі діти. Потім можна подумати про те, які горщики ви хочете на цей балкон. Балкону страшенно пасують теракотові. Вони, в принципі, пасують і квартирі. Це горщики прості і виглядають дуже затишно. Я також не гребую ящиками, часто пластиковими ящиками на гачках для відкритого балкону, наприклад, у нас на офісі. І також можна подумати про те, щоб натягнути сітку для плетіння, і як на закритому, до речі, так і на відкритому балконі, і плести там, наприклад, або плющі, або виноград, а якщо комусь хочеться, то можна плести огірочки. От моєму чоловіку більше подобається, коли плетуться огірочки, бо їх можна їсти. Те саме про балконні ящики, вони, власне, так само пасують і відкритому, і закритому балкону, а ще в'язані корзини, якщо особливо купити їх десь в селі під містом, або можна навіть і в юску їх купити, теж чудово. Також я дуже вболіваю за підвісні кашпо, це завжди гарно для всіляких епіпремнумів. І до того ж, якщо у вас є, знову ж таки, ці мотузки для того, щоб на них сушити білизну, то там можуть собі висіти і ваші рослини так само, і навіть трошки користуватися з того, що випаровується волога із вашої постільної білизни. Головне В будь-якому разі закріпити усе це міцно, для того, щоб це не падало вам на голову, і так само не перевантажувати ящики землею, і тому, можливо, тому всілякі бетонні, керамічні кашпо не дуже пасують балкону, тому що вони самі собою важкі, і тут ви ще й землю в них додаєте, і не дуже хочеться, щоб ви опинилися на балконі сусідів після того, як утворили всілякі грядки на своєму балконі. Тому так, на балконі справді пластик, як би я його не любила, але набагато корисніший, знову ж таки, бо він просто легший. Але все це про первинні речі, і десь глибше ми про це поговоримо згодом, тому що я сподіваюся, що в цьому сезоні нам вдасться поговорити з кількома людьми, які, власне, своє життя присвячують тому, щоби зробити наші балкони зеленими. Але важливо те, що на балконі не обов'язково мають рости рослини, які ростуть у нас в квартирі. Ні. Насправді на балконі можна розбити будь-що. Наприклад, вам хочеться степ. Степ, якого залишилось дуже мало в Україні, ви можете собі зробити, зростити на балконі. Або вам хочеться макового поля, бо воно вам про щось нагадує. Можна зробити макове поле, можна зробити волошкове поле, можна навіть овес собі там розвести, і можна зробити такі різнотрав'я, які би нагадували вам про те поле, поле вашого дитинства, десь, де ви проводили час. І у наступних епізодах ми про все це поговоримо. Але на сьогодні все. Почуємося в наступних епізодах серед нашого майбутнього макового поля або серед нашого майбутнього степу. Підписуйтеся на нас на всіх зручних для вас платформах, ставте зірочки на Apple Podcast, голосуйте на Spotify, залишайте коментарі в Ютубі. Я, як завжди, обіймаю вас як вазон з бегоніями і нехай росте.